Доброго дня! Мене звати Ілона, я практикуючий астролог, і сьогодні розбираю першу карту, першу заявочку, яка була надіслана в рамках акції, яка зараз проводиться. Це акція на розгляди карт, і ця акція буде тривати приблизно до восьмого березня, і ще остаточну дату я не вирішила, ну, але якісь рамки будуть. І, власне, перша карта у нас присвячена шлюбу, присвячена стосункам. Ось ви бачите заявочку на екрані. Добрий день, будь ласка, подивіться мою карту, народилася такого-то числа, збірки час. І ми розуміємо, що якщо це час збірки, то, в принципі, він може коригуватися в рамках десь, ну, п'ятнадцяти хвилин навіть, тому що, ну, не завжди збірки час точний і не завжди він збігається із нашим життєвим шляхом, бо інколи, ну, час один, а потім доводиться трохи підкручувати карту і робити так звану ректифікацію. І це робиться для того, щоб потім був нормальний прогноз. У рамках акцій я працюю тільки з вашими картами і ректифікацію я не роблю, бо це достатньо кропітка робота, ну і в принципі вона входить у платні консультації. Тому час у нас збірки, місто Черкаси, проблеми з особистим життям, не можу зустріти когось нормального. Дуже хочу переїхати у Швецію, чи можу там знайти собі пару? Дякую. Ну і так далі. Так, тобто дивимося, по-перше, на карту. І що не так, що дівчина, жінка не може зустріти когось нормального. Давайте розглянемо карту народження. Ми бачимо, що асцендент потрапляє у нас у Діву, і тут уже, ну, деякі моментики можуть бути пояснені. Справа в тому, що асцендентні діви, вони досить прискіпливі до людей, як і, в принципі, будь-які стеліумні чи сонячні діви, вони можуть легко знаходити недоліки як у людях, так і в нашому житті. Звичайно, у нас у всіх є недоліки, бо всі живі. Але для асцендентної діви це не полегшує життя. І тому навіть обравши людину, закохавшись, от як, наприклад, наша клієнтка, то така асцендентна діва може просто потім знайти купу недоліків. І от, власне, як і говориться дівчина, що не може знайти когось нормального. І тут постає питання, а хто ж, яка ж людина є нормальною, який хлопець, чоловік є нормальною для неї. Ну і давайте подивимося і ще також, що тут є ось Ліліт, це теж може трохи поглиблювати Ну, проблеми з особистим життям не у бік того, що партнери погані трапляються, а у бік того, що сама людина, вона настільки може бути або закомплексована, або нести якісь от страхи, якісь свої негативні шаблони і проєктувати їх на інших, що просто не може розслабитись, не може нормально з іншими людьми взаємодіяти. Тобто над цим я б рекомендувала нашій клієнтці із Черкас замислитися. Ну, давайте подивимося, які ж тут партнери трапляються нашій клієнтці. Ми бачимо, що десцендент, звичайно ж, потрапляє в риби. І от коли ця жінка говорить, що не може знайти когось нормального, то швидше за все, що це зовсім нестандартні персонажі. Ну, давайте подивимось. Далі Нептун у нас потрапляє в Козиріг, і він у чіткому портильному поєднанні з Сатурном. І ось воно, добрий день, приїхали. Значить, взагалі, коли у нас десцендент в карті потрапляє в риби, або, ну, в будь-яку іншу, якби, будь-який інший куспід, якщо потрапляє в риби, то там уже така розмитість, незрозумілість, максимальна якась зашореність, ілюзії і наші, ну, такі фантазії, які, можливо, не стосуються життя. І от такі моменти, вони у нашої клієнтки, яку ми розглядаємо, можуть проявлятися якраз у стосунках. По-перше, партнер може бути вимріяний. Тобто ми про нього мріємо, який він класний, як він виглядає. Наприклад, можна взяти якогось там кіноактора з фільму, кохати його все життя. Можна там один раз закохатися десь там в начальних класах і потім це кохання теж нести через все життя. Це перший момент, тобто коли ми не співставляємо з реальністю партнерів. А коли вони наближаються до нас, то ніби було нормальне, а коли наблизився, то став ненормальним. І от в цьому, звичайно, теж може бути проблема. Тобто треба якомога ну, простіше дивитись на них, без прискіпливості діви, яка є у нашої клієнтки, без такої прискіпливості, яка просто, ну, виносить іншим людям мізки. Ну, наприклад, що там не туди поставив чашку, не так там поклав подушку, або не ті слова вживаєш, або неграмотно пишеш, який ти лузер. От в цьому плані. Тобто трохи простіше підходити до людей і до тих дрібниць, які у них є, от, ну, таких побутових дрібниць. Це перше. І з іншого боку, треба чітко, реально оцінювати чоловіків теж. Тобто, якщо він, наприклад, там якийсь гарний, популярний, то завжди у нього будуть прихильниці, і ви нічого з цим не зробите. Якщо він, наприклад, зловживає алкоголем, то це теж, ну, можуть бути такі персонажі притягуватись, якщо десцендент ось в рибах, або ще якимись там наркотичними, наприклад, засобами, то він заради вас на подвиги після шлюбу не піде. Якщо він до шлюбу нічого не збирається робити і релаксує все життя, то після шлюбу він теж нічого не буде робити. І в цьому плані не варто йти на якісь поступки, жертви і сподіватися, що якщо ви підберете і зробите милість, а це у нас теж десцендентні риби, от підібрати якогось, ну, не дуже хорошого персонажа, неадекватного, і потім все життя страждати, намагатись з нього зліпити людину, то таких подвигів робити не треба. Далі, стосовно того, що Нептун, ми бачимо, потрапляє у четвертий дім, потрапляє в Козерога, то, звичайно, Козеріг іще й у поєднанні з Сатурном, це все вказує на пізнього партнера, на зрілого партнера. Тому от, варто шукати, по-перше, серед, ну, досить уже таких зрілих чоловіків. Хоча у нас, ну, клієнтка теж не вісімнадцять років, тому от чоловіків її віку і старше. Це перше. Друге, на що б хотілося зауважити, це може бути пізній шлюб. Тому не варто переживати, що траплялися досі якісь там, ну, не такі, як би хотілося, там, чоловіки, хлопці. Тому що от шлюб реально може бути пізній, і також може бути пізня дитина, тому що ми бачимо ось куспід п'ятого дому теж в Козерогу. Так що е, треба просто вперто шукати свою людину. Це перше, якщо стосується партнерів. Далі ми бачимо, що у нас це поєднання ось Нептуна із Сатурном, що воно потрапляє у четвертий дім. Тому говорити про Швецію і про пошук там чоловіка я б не стала так швидко, бо четвертий дім – це все ж таки наша, наш дім, наша батьківщина. Якщо ви от досі мешкали в Україні, і для вас ця Швеція – це за кордон, це не ваш рідний дім, то все ж таки треба шукати хлопця від вітчизняного виробника. Це перше. І друге, звичайно, цей чоловік, він буде коханим і, можливо, навіть від нього буде відразу дитина. Тобто, що, якби, що він прийде, може прийти пізно, він може бути старший, але він буде коханий. Тобто це буде таке от дозріле щастя.
Це такий момент. Далі, на що б хотілося б звернути увагу, Сонце. Сонце у нас це сигніфікатор теж чоловіка, першого чоловіка найчастіше, ну, якби першого шлюбу. І оскільки наша клієнтка ще не була у шлюбі, як я зрозуміла, то, звичайно, тут сонце ми розглядаємо. Сонце тут дуже близько до десценденту. І, звичайно, якщо робити уточнення часу, можливо, воно б стало на десцендент, і тоді б характеристики партнера трохи б змінилися. Але оскільки ми працюємо з цією картою, що є, то все одно розглядаємо сонце як чоловіка. І знову ми бачимо, сонце у нас у рибах, тобто, що чоловік може бути такий, ну, не зовсім, скажімо, такий земний. У кращому випадку це, звичайно, може бути людина духовна, не обов'язково батюшка, але чому ні? Може бути якийсь волонтер, може бути медик, може бути людина-психолог, яка спеціалізується на роботі з підсвідомістю. І також може бути людина зайнята у тих сферах, де вона взаємодіє з водою. Наприклад, це може бути якийсь моряк, якась людина, працівник порту, тому що якщо сонце ось потрапляє у нас в шостий дім, то це може бути й людина звичайної найманої професії. Далі, що ми ще можемо подивитися? Подивитися на Марс. Марс у нас в дев'ятому домі, і тут видно, що от жінці подобаються іноземці, так, і тим більше, що Марс в поєднанні з Юпітером, і хотілося б запитати от клієнтку, чи були в неї, можливо, якісь романи на відстані, можливо, з іноземцями, тому що тут вже дуже великий іде акцент. Але Марс тут у цій карті не відповідає за чоловіка, за партнера конкретно. Марс тут тільки як такий ідеальний образ, ну, омріяного хлопця, так, хлопця мрії. Це нашарування такого іноземного, чогось екзотичного, далекого, от воно може бути. Але повторююсь, що треба дивитись реально, тому що от схильність до якогось переоцінювання, якоїсь фантазії в партнерстві, от, е, очікування якогось омріяного там чоловіка, який там десь вам зустрінеться, це дуже-дуже така фантазійна програма. А вам треба більше дивитись на реальні речі, шукати красиве от дуже близько до вас. Красивий я маю на увазі, звичайно, там, кохання і омріяний чоловік. Бо, звичайно, як образ такого ідеального чоловіка, героя, так, то це він і іноземець може бути, і якась людина така розумна, і популярна, і до того ж гарна, тому що це все в тільці, і до того ж ну, з грошима. Що стосується грошей партнера, то тут якраз у нас ось восьмий дім, це якраз Марс. І тут можна тільки сказати про те, що гроші партнера дійсно будуть добре впливати на ваш дім. Ну, наприклад, можливо, у нього буде свій будинок, або він купить, коли ви там одружитесь, то на його гроші можна купити або взяти в кредит там житло. Але тут іще йде такий момент, що якби гроші партнера, вони приходять у ваш дім, і це, окрім того, що це може бути конкретно ваше помешкання майбутнє, то це може бути ще й батьківщина. І тому, знову ж таки, тут спливає тема от батьківщини. І незважаючи на те, що, в принципі, переїзд у вас можливий, ми це далі трішечки розглянемо конкретніше, то все ж таки щодо чоловіків, то навіть за кордоном я б рекомендувала знайомитись із діаспорою. Або, наприклад, з тими чоловіками, які є українцями, але працюють там. От, якщо говорити про переїзд, то ми бачимо, що от місяць у вас у Стрільці, четвертий дім у теж у Стрільці, тобто дуже-дуже тягне на переїзд. І куспід четвертого дому – це Юпітер, він у дев'ятому ось домі теж. Тобто переїзд дуже навіть можливий. Тут ми бачимо, що куспід дев'ятого дому – це тілець, і керівник потрапляє в шостий дім. Тобто ви можете почати з того, що знайти за кордоном роботу і у зв'язку з цим уже переїхати. Ну, а там уже на місці розбиратися. І бачимо, що навіть ось вузол північний, тут теж у вас в рибах. Тому тема переїзду, хоча б навіть у кордонах України, то вона якимось чином у вашому житті та програється, бо тут прагнення дуже велике. І якщо ми розглянемо у перспективі на дирекції, то ми бачимо, що, наприклад, на двадцять сьомий рік досить таки багато аспектів, і вони також пов'язані із партнерством, зі стосунками. Тобто саме от в цей рік Кінець двадцять шостого і двадцять сьомий, перше півріччя, то можна зустріти партнера. Ми тут бачимо, що поєднується ось дирекційний і Нептун із Меркурієм, тобто перший сьомий дім. І рік перед цим Сонечко робить теж секстиль на Меркурій. Сонечко у нас як сигніфікатор чоловіка важливого, ну а Меркурій – це у нас сама клієнтка. Далі з приємного ми ще можемо бачити Венера Марс. Це теж такий аспект, який часто буває в роки зустрічей дуже таких важливих, любовних, і також в роки весіль. Ну і, в принципі, щодо переїзду, то там теж є аспекти, і вже наступного року там приємний аспект, якщо повертатися до двадцять четвертого року, то ось формується аспект між Юпітером і між Венерою. Тобто це от як дев'ять шість, Юпітер як стоїть в дев'ятому і Венера стоїть у шостому. І водночас це у нас Венера керує також другим і знову дев'ятим. Тобто іде акцент на шість, два і дев'ять. Якраз якщо спроможетесь от шукати собі роботу за кордоном чи переїжджати і теж шукати роботу, то цей рік дуже буде сприятливий. Це от у нас двадцять четвертий. Тому ось так от коротко, досить побіжно ми розглянули цю карту. Я сподіваюся, що шановна пані з Черкас отримала відповідь на своє запитання, хоча б коротко, але чітко. Так що бажаю успіхів і в особистому житті, і в професійному, ну і також із вашою мрією щодо переїзду. Приємного вам часу доби. І нагадую, що акція у мене ще триватиме, тому можете надсилати свої питання і дати народження. Дата народження розглядається тільки якщо є день, місяць, рік і також час. Без часу я, на жаль, не зможу взяти вашу карту до уваги. Мені присилали десь приблизно десять заявок було, там, де не було часу народження. І е, цим людям я відписувала, і ще раз нагадую, що розглядати таку карту я не зможу. Ну, а усі інші, то ласкаво просимо. На цьому я хочу попрощатися. Приємного вам часу доби і до побачення!